Ангела миру, вірного провідника, охоронителя для душ і тіл наших Господа просимо. Прощення і відпущення гріхів та провин наших Господа просимо. Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу Господа просимо. Останок життя нашого в мирі та покаянні закінчити в Господа просимо. Християнського кінця життя нашого безболісного, мирного і доброї відповіді на страшному суді Христовім просимо. Єдність віри і причастя Святого Духа, виблагавши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддамо. І сподоби нас, Владико, безбоязно, неосудно, насмілитись призивати Тебе, небесного Бога, Отцем, і промовляти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. На землі хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків.